Ми намагаємося створити такі проєкти, реалізувати, які б допомогли нашим прекрасним українкам відчути себе людьми, яких потребує держава і суспільство, яких дуже люблять, про яких турбуються. І саме такі проекти ми створюємо і запрошуємо всіх до нашого дружнього кола. Також ми намагаємося допомагати гуманітарною допомогою і у якихось таких крайніх випадках все ж таки допомагаємо фінансами.
Закликаю всіх ВПО займати активну громадську позицію і приймати участь у всіх проєктах, які зустрічаються на їх життєвому шляху. Це принесе дуже велике задоволення і їм самим, і їх оточуючим.